Володимир Зеленський зустрівся з папою римським Левом XIV у резиденції понтифіка Кастель Гандольфо. Подякував папі за підтримку та заклики до миру і за посередництво Ватикану у поверненні викрадених Росією українських дітей. Президент запросив папу римського приїхати до України. Також під час візиту до Італії Зеленський зустрівся з прем'єр-міністеркою країни Джорджею Мелоні. Провели змістовну дискусію щодо всіх аспектів дипломатичної ситуації. Цінуємо активну роль Італії, написав президент у мережі X. Народній депутатці Ганні Скороход обирають запобіжний захід. Її підозрюють у підбурюванні до надання хабаря за застосування санкцій РНБО до компанії-конкурентки. Напередодні іншого фігуранта у цій справі, якого в НАБУ називають спільником народного депутата, взяли під варту з альтернативою внесення понад 4,5 мільйона гривень застави. Росія атакувала ударними безпілотниками об'єкти газової інфраструктури. Зруйноване критично важливе обладнання, що забезпечує безперебійне газопостачання для населення, повідомили в Міненерго. Також через нічні обстріли РФ без світла залишилися споживачі у Донецькій, Запорізькій, Дніпропетровській та Сумській областях. Аварійні відключення світла застосовуються також і у Харківській та Полтавській. У більшості регіонів України діють погодинні відключення електроенергії від 2 до 4 черг, обмежені і потужності для промислових споживачів. Двоє людей загинули внаслідок атак російських дронів на Сумщині. Окупанти били прицільно по цивільних автівках. Загинув 73-річний чоловік у Миропільській громаді і 61-річний у Краснопільській. Поранена також жінка, повідомив керівник ОВА. У регіоні вкрай складна ситуація зі світлом, критична інфраструктура на резервному живленні, розгорнуті пункти незламності. Чернігівщину російська армія атакувала ударними дронами, влучили по території фермерського господарства у Корюківському районі. Згоріли скирди соломи загальною площею близько 1800 квадратних метрів. У Ніжинському районі вдарили по одному з промислових об'єктів. Обійшлося без постраждалих. У Запорізькій області окупанти атакували об'єкт інфраструктури. Вибухова хвиля пошкодила будівлю пожежно-рятувальної частини. На момент атаки особовий склад працював на виїзді, це і врятувало надзвичайників. Троє загиблих і п'ятеро поранених через російські обстріли на Херсонщині, пошкоджені багатоквартирні та приватні будинки, лікарня, ліцей, водонапірна вежа, об'єкт критичної інфраструктури, газогін та автотранспорт. До 38 осіб зросла кількість загиблих внаслідок російської атаки по Тернополю 19 листопада. Виявили тіла іще двох загиблих, повідомили в поліції. Зниклими безвісти наразі вважаються ще троє дорослих. Російське місто Чебоксари атакували безпілотники. Місцева влада повідомила про постраждалих та пошкоджені будинки. Віце-прем'єр Чувашії заявив, що внаслідок атаки нібито постраждали 9 людей, серед яких є дитина. Це не перша атака безпілотників на Чебоксари. У місті є завод, що виробляє обладнання для армії РФ. Він і є головною ціллю дронових атак.
В Іванівській області РФ неподалік від Москви розбився Ан-22. На борту, за попередніми даними, було семеро російських військовослужбовців. У Міноборони РФ підтвердили, літак розбився під час обльоту після ремонту. Ан-22 «Антей» вважається найбільшим у світі турбогвинтовим літаком. Він створений у Києві у 1965 році. Усього випустили 69 екземплярів. Донині збереглися лише кілька. За даними телеграм-каналів, цей Ан-22 був останнім літаком свого типу. СБУ та Нацполіція запобігли нелегальному продажу трофейної зброї. Викрили та затримали 9 ділків, які намагалися продати різну зброю, вивезену з деокупованих районів та зони бойових дій. Серед вилученого у фігурантів російські гранатомети, автомати Калашникова, вибухівка та набої різного калібру. Затримані ділки з різних регіонів країни – Київщини, Вінниччини, Донеччини та Луганщини. Дональд Трамп вважає, що Росія має більше переваг у переговорному процесі, тому що вона більша за розміром країна.
Because Crimea was the heart. When I was that personally, it connects the part of Ukraine that we talk about now to a small little jetty there across the channel.
Таке американський президент заявив в інтерв'ю «Політіко». Також сказав, що в Україні потрібно провести вибори, бо їх вже давно не проводили, нібито прикриваючись війною.
Every time I look at that map, I say, this Crimea is so beautiful.
А ще Трамп переконаний, що Крим оточений океаном з чотирьох сторін.
It's four sides of ocean in the warmest part.
Андрей Бабіш став прем'єр-міністром Чехії. У жовтні його популістська партія АНО перемогла на парламентських виборах. Упродовж тижня Бабіш має сформувати уряд. Раніше він заявляв, що скоротить військову допомогу Україні з держбюджету і заявляв, що новий уряд може припинити чеську ініціативу з постачання великокаліберних боєприпасів для України з усього світу, бо, на його думку, ця схема непрозора і надто дорога. Україна здобула 40 нагород на чемпіонаті світу з української національної боротьби на поясах. У змаганнях в литовському Каунасі взяли участь понад 280 спортсменів з 12 країн світу. Збірна команда України серед дорослих здобула 30 медалей, а збірна юніорів виборола 10 нагород. Жіноча команда посіла друге командне місце, а чоловіча – третє.